Понад три десятки своєрідних слухачів, вчителів фізкультури та тренерів дитячо-юнацької спортивної школи Губиниської територіальної громади Самарівського району стали першопрохідцями нового проекту, що його започаткувало відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області. Його мета – обопільне знайомство з роботою громадської організації, зокрема, відвідання музею олімпійської слави та практичне заняття з циклу тренінгів щодо підвищення обізнаності у питаннях спортивної медицини та стану здоров'я дітей, які займаються фізкультурою і спортом, організатором якого виступила комісія «Жінки у спорті» відділення НОК України в області.
Дукач Лідія Михайлівна, яка є директором фізкультурного диспансеру, буде розповідати, проведе навіть тренінг для вчителів і тренерів щодо роботи з дітьми. Тому що ми всі знаємо, що медицина в спорті, вона відрізняється від загальної медицини.
У ході лекції кандидат медичних наук, доцентка, директорка Дніпропетровського центру спортивної медицини Лідія Дукач детально ознайомила присутніх щодо вимог законів та нормативних документів до стану здоров'я дітей, які займаються спортом, адже фізичне виховання відіграє важливу роль у формуванні молодого покоління, зміцненні і збереженні його здоров'я, підготовці до майбутньої професійної діяльності та захисту батьківщини. Наводила приклади зі своєї практики і змістовно відповідала на численні питання вчителів та тренерів, що, звісно, справило на всіх не тільки позитивне враження, але й збагатило знаннями, які безпосередньо стануть у нагоді і допоможуть у роботі у цій галузі.
Нам розповідали практичні аспекти, які ми зможемо використовувати в подальшому в діяльності тренерів, ну, тренерів та викладачів дитячо-юнацької школи спортивної.
На завершення учасники тренінгу познайомилися та поспілкувалися з головою відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області Михайлом Кошляком, який наголосив на важливості ролі фізичної культури та спорту, а також тренерів та спортивних педагогів у вихованні дітей і підлітків, особливо на місцях в територіальних громадах. А представники Губиниської у відповідь на знак подяки і пошани презентували йому герб Національного олімпійського комітету, виконаний у стилі миколаївського розпису, після чого всі традиційно сфотографувалися на згадку на загальну світлину.